Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався дванадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був товариський поєдинок, який відбувався в Австрії. Бешикташ Шахтар Донецьк. Ось такий, друзі, товариський поєдинок відбувався дванадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Бойова нічия нуль нуль. І сьогодні я, друзі, хочу якраз то пригадати даний двобій. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири один, чотири один. Стартова розстановка Бешикташа: Гюнеш, головний тренер команди, Зенгін у воротах, Мітрович, Уйсал, пара центральних захисників, Еркін Клара по флангах, Медаля опорний півзахисник, Азіакупа Арслана атакувальні півзахисники, Бабел Ленц по флангах та Вагнер Лав у нападі. Це стартова розстановка Бешикташа. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Донецького Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Сергій, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Данченко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко та Майкон. Опорні півзахисники Віті Коваленко, атакувальний півзахисник Віті Коваленко, Марлос Фернандо по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол, про сам поєдинок. Взагалі матч проходив, знаєте, в такому доволі таки рівному ключі, і донеччані непогано атакували, і у Бешикташа були свої моменти. Ось на третій хвилині матчу Ярослав Ракицький робить передачу на Ісмаїлі, Ісмаїлі просто Коваленко! Вітя Коваленко пробиває з ударної позиції, але не забиває гол Вітя Коваленко. Дуже хороший момент створює донецький Шахтар. Бешикташ також був момент, ось пригодиться удар Бабеля з рикошетом. М'яч забрав в руки Андрій П'ятов. Е, хороші були моменти у Бешикташа. Але турецька команда Стамбулу їх не реалізувала. Ще пригодиться момент у Ленца, він заходить, ну, на позицію, перекидає П'ятова, але пробиває повз ворота. Дуже хороший момент створює турецька команда. Вагнер Лав, до речі, друзі, здорово виглядав. То, в принципі, обидві команди, знають, друзі, ось обмінювалися атаками, і моменти і у Шахтаря були непоганими, і, в принципі, і у Бешикташа також. Ось на сорок першій хвилині Марлос розганяє хорошу атаку, віддає передачу на Коваленко. Коваленко! Майже не встиг, майже від Коваленка не встиг за цим пасом. Бо дуже близький Віті Коваленка, щоб встигнути, да, за цією передачею і замкнути її. А перший тайм між командами завершився в нічю. Ларін Гьонюл, Тьоре, Токес, Чинар, Аксой, Пектемет. Вийдуть у Бешикташа на другий тайм Богдан Бутко, Дентінья, Коля Матвієнко, Тотовицький, е, Сергій Болбат вийдуть у Шахтаря Донецька на другий тайм. Рахунок у матчі нуль нуль. Матч дуже напружений. Справді обидві команди створюють моменти. І у Шахтаря Донецька були моменти, і у Бешикташа були моменти, дуже при цьому ж таки непогані. А на шістдесят першому матчі Шахтаря Донецька проходить непогана атака лівим флангом. Ісмаїлі, Ісмаїлі, передача! Хороша стінка, Ісмаїлі! Момент, удар! І все-таки заблокований удар. Дуже хороший момент виникає у Шахтаря Донецька. У Бешикташ також був момент на шістдесят третій хвилині матчу. Тобто, справді, футбол був доволі таки цікавим. На шістдесят дев'ятій хвилині матчу удар по воротах! Небезпечно відбувається, Андрій П'ятов зафіксував м'яч в руках. У Віті Коваленка був момент, коли Віті Коваленко зробив небезпечний штрафний, сімдесят перша хвилина матчу. Донецький Шахтар зробив небезпечний штрафний. Метрів до воріт десь так було так двадцять. Е, Тут позиція шикарна. Шикарна позиція для того, щоб забивати гол. Момент. Удар від Майкон! Пробиває, але в руки, в руки пробиває вратарю Бешикташа. Хороший був момент Шахтаря Донецька. Е, ще пригадується момент е, на вісімдесят першому матчі, коли Марлос отримав м'яч. Марлос, Марлос! Обігрує футболіста Бешикташа, Марлос простріляє, Марлос! Але не вдається нікому замкнути якраз то простріл е, від Марлоса. М, Дуже хороший момент е, виникає у Шахтаря Донецька. І Марлос обіграв футболіста Бешикташа. Марлос е, все зробив е, від, для того, щоб забили донеччані. Команда з Донецька була ближче до перемоги в кінці поєдинку на вісімдесят восьмій матчу. Супермомент у Шахтаря виникає з-під ноги Тотовицького. М'яч вибиває захисник, центральний захисник турецького Бешикташа рятує свою команду від пропущеного м'яча. Там, до речі, атака ще другою фазою тримали. І удар по воротах. Непоганий та був. На дев'яносто плюс перший матчу хороший був момент, коли Дентіньо простріляв. Ну, в кінці кінців, друзі, суддя дає фінальний свисток. Е, дванадцяте липня дві тисячі вісімнадцятий рік. Австрія. Літні збори. Бешикташ, Шахтар, Донецьк нуль нуль. Бойова нічия. Друзі, по статистиці.
Ми з вами бачимо абсолютно рівний матч. Удари по воротах шість шість. два один удари в площину. Володіння м'ячем рівне п'ятдесят один на сорок дев'ять. Ну, трішки краще був Бешикташ. чотириста дванадцять передач у команди Стамбула. чотириста п'ять передач у команди з Донецька. вісімдесят дев'ять відсотків точності передач у Бешикташа. Ну, Шахтаря Донецька вісімдесят п'ять. Друзі, команда Стамбула, <laughs> да, все-таки була по точності передач кращою за Донецький Шахтар. Фолили більше номінальні господарі. Бешикташ дев'ятнадцять п'ятнадцять по фолам, і, до речі, жодної картки суддя не показав. А офсайди п'ять п'ять, п'ять три за кутовими. Ну, рівний матч. Да, у Бешикташа на один удар в ствір було більше. Трішки більше вони подали кутових. І на декілька передач зробили більше. Ну, рівний абсолютно матч. І у Шахтаря Донецька були моменти е, хороші. Мені не здається, що Шахтар Донецьк поострішим був. Там Віті Коваленко, наприклад, друзі. Віті Коваленко мав реальний шанс на третій хвилині матчу. Коли Віті Коваленко опинився сам на сам з вратарем і не зміг влучити у ворота. Мені здається, що матч був доволі таки рівний. І Бешикташ Гюнеша здорово команда виглядала. І Шахтар Донецьк Пауло Фонсеки здорово команда виглядала. В кінці кінців бойова нічия, друзі. нуль нуль. Друзі, ну я вважаю, що, знаєте, результат матчу, він закономірний. Закономірний рахунок, нічия нуль нуль. Можливо, там один один десь було б, да? <laughs> Але команди все-таки на голи, думаю, награли. Але матч був рівний, дуже багато було боротьби, друзі, на футбольному полі, тому абсолютно справедлива нічия. Тож, нічия справедлива. Пригадали ми цей товариський поєдинок. дванадцяте липня дві тисячі вісімнадцятий рік, Австрія, Бешикташ, Шахтар Донецьк, бойова нічия нуль нуль. Бешикташу добра бажаємо, Шахтарю Донецьку бажаємо добра. Вам, друзі, бажаю добра, найголовне, друзі. Ви будьте щасливі, да? Я вам бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.